Для того, щоб знайти, де у нас буде кут альфа, ми скористуємося властивістю кутів, у яких сторони взаємно перпендикулярні. Якщо сторони кутів взаємно перпендикулярні, то ці кути рівні. Значить, ось ця сторона оцього кута перпендикулярна оцій стороні кута альфа, а оця сторона цього кута перпендикулярна оцій стороні, оця сторона перпендикулярна оцій стороні кута альфа. В результаті ми маємо, значить, ось один перпендикуляр, ви бачите, і ось другий, і ось кут альфа. Ось же кут альфа, як внутрішній різносторонній до нього. В результаті починаємо проєктувати. МЖ це катет протилежний, значить МЖ синус альфа на вісь х, тут кут гострий, тому плюс. Далі додати N у нас 0, не пишемо навіть, не додаємо нічого. І сила тертя мінус, мінус сила тертя, і це дорівнює МА. Ой, і це дорівнює МА. Трохи поспішаю. Бачите. Так. Ну, знову ж у нас та сама ситуація. Ми повинні якось розібратися з силою тертя. Сила тертя у нас, нагадую, дорівнює μ n. А n у нас тут проектувалося в 0, тому ми шукаємо проекції ще і на вісь Y. Значить, на вісь Y проекції. N так і пишеться N, тому що воно співнаправлене з віссю N і проєктується в свій модуль. Сила тертя проєктується в 0, не пишемо. Сила тяжіння проєктується у катет, прилеглий до кута альфа. Прилеглий катет до кута альфа, значить гіпотенуза МЖ, а катет прилеглий до кута альфа дорівнює добутку гіпотенузи на косинус альфа. Оскільки кут у нас, подивіться, тупий між вектором МЖ і вісю, то буде мінус. Мінус МЖ, як я вже сказав, косинус альфа. Прискорення проєктується в точку 0, дорівнює 0. Далі все як у попередньому випадку. Тут не треба обов'язково нічого багато пояснювати. Шукаємо N. N дорівнює МЖ косинус альфа.
Таким чином, F тертя дорівнює μ mg косинус альфа. І ми в рівняння, яке одержали, проектуючи на вісь Х, підставляємо значення сили тертя. Дивіться, що виходить в результаті. МЖ синус альфа. Далі мінус мю МЖ косинус альфа дорівнює МА. Дорівнює МА. Помічаємо, що всі доданки містять один і той же множник М маса. Тут виносимо за дужки, ділимо ліву праву частину на масу і одержуємо наступне: G синус альфа мінус мю G косинус альфа дорівнює А. От ми добралися до оцієї точки, яка включає всі можливі варіанти умови задачі. G зрозуміло, таблична величина. Кут альфа може бути даний, а можна його треба буде знайти. Це найскладніший варіант у нас. Далі, найпростіше прискорення знайти. Ну і нескладно знайти і коефіцієнт тертя. Коефіцієнт тертя. Окремий випадок, якщо прискорення дорівнює нулю, то коефіцієнт тертя дорівнює тангенс альфа. Якщо прискорення дорівнює нулю, то коефіцієнт дорівнює тангенс альфа. Ну, я обіцяв вам, що у нас буде лабораторна робота, і ми цей факт теж використаємо. Традиційним способом виміряємо коефіцієнт тертя, а потім іще і от через оцей ми примусимо тіло рухатись рівномірно і виміряємо тангенс кута нахилу похилої площини. Значить, ось таким чином ми з вами знайдемо. Все тут зрозуміло. Якщо це 0, то коефіцієнт тертя дорівнює тангенсу. Значить, це була задача на рух тіла по похилій площині. На рух тіла по похилій площині. Звертаю вашу увагу на те, що якщо прискорення дорівнює нулю, то це зовсім не означає, що тіло непорушне. Це означає, що тіло рухається із сталою швидкістю. Наступна задача, яку ми розглянули з вами, це рух зв'язаних тіл. Рух зв'язаних тіл — найпростіший варіант — це рух тіл зв'язаних і їхня нитка, мотузка, ланцюг, чи що там їх зв'язує, перекинуто через нерухомий блок. Блок нерухомий і невагомий. Нитка невагома і не розтягувана. Тобто у нас ідеальні умови. Важко знайти, вірніше неможливо знайти невагомий блок, тому ми будемо вважати, що його маса набагато менша за масу наших тіл. І все в нас вийде. Так само, як маса нитки. Нитка повинна бути така, що не розтягується, але будемо вважати, що вона настільки мало розтягується, що це можна знехтувати. Тут уже рівняння складається для обох тіл. Перше рівняння, перше тіло масою М1, друге тіло масою М2. На перше тіло діють сили М1G, сила тяжіння, і сила реакції підвісу Т. Реакція опору N, реакція підвісу Т. Тут у нас сила тяжіння М2G і сила реакції підвісу Т. Звертаю вашу увагу, індексів тут немає, оскільки сила Т – це сила, з якою тіла через блок діють одне на одне. За третім законом Ньютона їхні модулі однакові. Ну, оскільки вони досить оригінальним чином з'єднані через блок, то виявилося, що напрямки в них однакові, але якщо ми отак розгорнемо наш малюнок, то побачимо, що вони напрямлені назустріч одна одній. Третій закон Ньютона. Сили Т в даному випадку вони між собою, ці вектори, однакові. Далі, ой, пробачте, одиничку забув написати, М1G, М2G, М1, М2, все правильно. Далі записуємо рівняння другого закону Ньютона. Для цього нам треба вибрати напрям прискорення. Ви можете вибрати його як завгодно. Вгору вниз, вгору або вниз. Від цього результат розв'язування не залежить. Ну, я так намалюю, вважаючи, що тут маса більша, можливо, і тут рухається таким чином прискорення. Значить, записуємо для першого, ну тут же рівняння, тут же дивіться, тут прискорення буде ось таким чином, відповідно.
І записуємо рівняння для першого тіла. Т додати М1G дорівнює М1А. М1А. Для другого тіла Т додати М2G дорівнює М2А. Можна зразу тут почати ці рівняння віднімати. Можна почати, але я пропоную вам просто їх спроєктувати по черзі. Спочатку спроєктуємо на вісь перше рівняння, потім спроєктуємо на вісь друге рівняння. На яку вісь? У нас всі, подивіться, вектори паралельні між собою. І тому нам вистачить однієї осі. Однієї осі. Можемо знову ж таки напрямити її вгору і вниз, але нам звично, що вісь Y напрямлена вгору, тому так ми її вибираємо. І проєктуємо для першого тіла. Для першого тіла Y1 я пишу. Y1 проекції. Дивимося. T з плюсом. Просто T. М1G мінус М1G, тому що напрямок протилежний вісі Y, мінус М1G. І М1А напрямлено М1А. Напрямлено так, як. Якщо виникає питання, чому у нас прискорення однакове, ну тому що нитка не розтягується, і жодний з тіл не може ні відставати від іншого, ні його випереджати. Прискорення в них таким чином буде теж однакове. Далі це була проекція першого тіла, тепер проекція другого тіла, Y2 ось у нас. Ми дивимося, те ж саме T співнапрямлено, те ж саме мінус M2G і дорівнює, але тут ось вже не так. Прискорення вниз, вісь Х вгору. Мінус М2А. Мінус М2А. Маємо систему рівнянь. Маємо систему рівнянь. У неї тут Т. Отак, давайте підкреслимо. І А. Система двох лінійних рівнянь з двома невідомими. Дуже просто, значить, одне, можна по-різному. Я пропоную розв'язувати, віднявши від одного рівняння інше, або перемноживши одне з рівнянь на мінус одиницю, додайте. Це буде те ж саме. Значить, T відняти T 0. Ой, так, підождіть. Мінус М1G Мінус М1G, мінус М1G. Віднімаємо мінус М2G, а відняти мінус буде плюс. Додати М2G дорівнює М1А відняти мінус М2А. Знову ж таки, відняти мінус буде плюс. Додати М2А. Ось що в нас вийшло. Додати М2А. Ну, що тут у нас? От всі величини, які сюди входять, ми можемо знайти для них формулу. Для тих, у кого проблеми із перетворенням математичних виразів, я пропоную просто все, що відомо, сюди вставити, і ми одержимо рівняння лінійне з одним невідомим. І розв'язати. Одне рівняння з одним невідомим легко розв'язується. У четвертому класі там вам, якщо хочете, дадуть консультацію діти із четвертого класу. Значить, добре. А в загальному вигляді як буде? Ну, в загальному вигляді треба відносно чогось. Традиційно розв'язується відносно прискорення. Давайте знайдемо прискорення. А давайте. Для цього ми повинні прискорення подати у вигляді невідомого множника. Просто винесемо його за дужки. Дивіться, що у нас буде виходити. Що у нас в результаті буде виходити. Дивіться. Тут у нас мінус М1G додати М2G дорівнює А на М1 плюс М2. Ну, мені особисто не дуже подобається вираз, який починається з знака мінус. Тому я ці два доданочки поміняю місцями, і в мене вийде таке. М2G відняти М1G дорівнює А на М1 плюс М2. У цьому випадку у нас А невідомий множник, М1 плюс М2 відомий множник, а зліва в нас оце все добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. І таким чином для нашого прискорення ми одержуємо наступне. А дорівнює М2G відняти М1G поділити на М1 плюс М2. По своїй суті М2G мінус М1G – це рівнодійна сила, яку ми одержуємо. Ми не ділимо її на загальну масу, тому що вона рухає не тільки друге тіло, від якого воно важче, а рухає обидва тіла, всю систему. Ось таким чином ми одержуємо. Ну і так само, підставляючи, якщо у нас буде відомо прискорення, наприклад, одна з мас, ми можемо знайти другу масу, там, ну, ще з цього рівняння. І так далі, і тому подібне. Це була задача на рух зв'язаних тіл. Ми і складніші задачі з вами розв'язували на рух зв'язаних тіл. Далі давайте пригадаємо ось таку простеньку річ, як, наприклад, задача на закон Архімеда, оскільки в нас якось з'явилася ще одна сила, сила Архімеда. Отут уже під кінець ми тут все порозв'язували, раз, сила Архімеда з'явилася. То і задача на закон Архімеда ми з вами будемо зустрічати на самостійних, на контрольній роботі. Ну, якби ви бачили всі з тих задач на закон Архімеда, які мені доводилося розв'язувати, то можна було б окрему книжку написати. Справді, їх дуже велика кількість. І дуже часто під час підготовки, особливо до олімпіад, значить, ці задачі розв'язуємо. Ну, спробуємо розв'язати таку задачу. Ну, давайте так, отаку задачу. Об'єм соснової колоди В1 дорівнює 0,3 кубічного метра. 0,3 кубічного метра. Знайти максимальну масу вантажу, яку може витримати цей пліт. Знайти максимальну масу вантажу, яку може витримати цей пліт. Тут ми повинні з вами дещо говорити деякі речі, які саме. Якщо пліт витримує вантаж, то це означає, що вантаж не занурюється у воду. Вантаж не тільки пліт занурюється. Сосновий пліт, ро сосни дорівнює 500 кг на кубічний метр. Сила Архімеда – вода, густина рідини. Густина рідини дорівнює 1000 кг на кубічний метр.
І зрозуміло, що пліт не складається з однієї колоди, нехай цих колод буде 10. N дорівнює 10. N дорівнює 10. Ну, розберемося, що це за задача. Значить, ми беремо, це явище знайоме. Ну, раніше колись ще, коли я був такий, як ви молодший, ми самі робили плоти, там плавали на них і так далі. Не рекомендую цього робити через те, що ми то плавали там не в таких водоймах, у Пслі ми не плавали. Тут небезпечно це робити. Так от, значить, ми збираємо ці колоди в пліт, опускаємо їх у воду, вони починають тонути, на них починає діяти сила Архімеда. Діятиме доти, доки не зрівняється з вагою плота. Доки не зрівняється з вагою плота. При цьому, я так здогадуюсь, що частина плота буде виглядати ще зверху. Ми навантажуємо його, пліт продовжує занурюватись у воду, об'єм зануреної частини збільшується, сила Архімеда збільшується. Наскільки? На вагу вантажу. І нарешті увесь пліт уже занурився, і все. Далі ми навантажувати нічого не можемо. Яка там маса вантажу? Давайте розберемось. Ось у нас поверхня річки або озера, водойми. Ось у нас пліт, він повністю, як бачите, занурився. І ось у нас вантаж. Він у воду не занурюється, бо задача набуває тоді невизначеного розв'язку, якщо почне вантаж занурюватися. Значить, ну, раз у нас задача на сили, давайте з цими силами розберемося. Які сили діють на наш пліт? На наш пліт діють сили земного тяжіння, М плота, маса плота, Ж. На наш пліт діє вага вантажу. В даному випадку вона дорівнює силі тяжіння, яка діє на вантаж. Тобто це буде М вантажу Ж. І в цьому протирічить тільки, або протистоїть тільки сила Архімеда. Ну, сила Архімеда повинна бути трошки більше, звичайно. Сила Архімеда. Ось таким чином. Напрямна сила Архімеда.
Для того, щоб вони були в такому стані рівноваги, як зараз, пліт занурився, рух нікуди вгору не йде, треба, щоб сума всіх цих сил була рівна нулю. Ну, можливо, треба було мені оцю силу, яка діє земного тяжіння, яка діє на вантаж, дописати сюди в вигляді ваги. Ну, тут у нас буде надто багато різноманітних векторів, ми заплутаємося. Записуємо. Записуємо. Сила Архімеда, додати М. О, вектор не написано. М плота G, додати М вантажу G, і це дорівнює нулю. Дорівнює нулю. Ми що шукаємо? Масу вантажу, ось вона. Спробуємо і зразу звідси і одержимо. Ну, спроектуємо за нашою доброю звичкою. Виберемо вісь Y, спроектуємо всі ці. Тому що з векторами ми не можемо діяти так, як з числами. Числа будуть тоді, коли з'являться відрізки, проекції. Сила Архімеда. Просто сила Архімеда. Ці обидві йдуть із знаком мінус. Мінус маса плота G і мінус маса вантажу G. Це дорівнює нулю. Таким чином, маса вантажу, в даному випадку це буде максимальна маса вантажу, тому що пліт занурився повністю. Ну, дорівнює маса вантажу на G дорівнює F Архімеда мінус маса плота G. Бачите, в чому проблема? Ми не можемо знайти силу Архімеда, яка діє на пліт, і сказати, о, оце сила Архімеда, це вага вантажу. Ні, чому? А пліт і сам себе ж повинен тримати. Ми про це говорили. Ми коли сюди пліт поклали, опустили на воду, він уже занурився, щоб себе утримати. А решта, то, що не занурено, то залишилось для вантажу. Ось ми його якраз і хочемо знайти. Ну, а звідси маса вантажу в нас дорівнює F Архімеда відняти M плота G і поділити на G. Я розповідаю ці задачі, це зовсім не означає, що точно ці задачі так от і будуть. Просто, щоб ми попригадували формули для різних сил там і так далі і тому подібне. Значить, дивіться.
Маса плота треба знайти і силу Архімеда, яка діє на повністю занурений пліт. Сила Архімеда. Сила Архімеда. Сила Архімеда дорівнює ро води Ж В плота. Маса плота дорівнює ро сосни на В плота. А об'єм плота дорівнює об'єму 10 колод. 10 колод. Так, цей малюнок нам вже не потрібен. Все, що хотіли, ми з нього одержали. Ну і дорівнює, дивіться, сила Архімеда дорівнює 10 ро води Ж на В1, на об'єм однієї колоди. Маса плота дорівнює ро сосни 10 ро сосни на В1, на В1. В результаті ми одержуємо, дивіться, ось наступне. Маса вантажу дорівнює 10 ро води Ж В1 відняти 10 ро сосни Ж В1 поділити на Ж. Поділити на Ж. Чому у нас в умові не записано Ж? А ось чому, дивіться, ми виносимо його за дужки, ми скорочуємо і в результаті одержуємо ось таку річ. Маса вантажу дорівнює 10 ро води на В1 мінус 10 ро сосни на В1. Дорівнює Дорівнює. Ну, 10V1 тут, 10V1 тут, ми можемо винести його за дужки. Це буде 10 на 0,3, це буде 3. 3 помножити, а тут буде густина води мінус густина сосни. 1000 відняти 500. 1000 відняти 500 дорівнює. 1000 відняти 500, 500. 500 на 3, 1500. Значить, таким чином дорівнює 1500 кілограмів. Це максимальний об'єм, пробачте, маса вантажу, який може перевозити цей пліт так, щоб вантаж не занурився в воду. Бо як тільки вантаж почне занурюватися в воду, на нього теж почне діяти Архімедова сила. І ми можемо задачу по-іншому написати. А за умови, що вантаж повністю зануриться, тоді нам треба знати густину вантажу і так далі. Це задача складна. Тому я сказав на самому початку, вантаж не зануриться. Що вантаж не зануриться. Значить, ну ось таким чином розв'язуються задачі, де у нас бере участь сила Архімеда. Можливо, ми не розглянули варіанти, коли працює сила пружності і так далі. Ну, це у нас сила пружності була представлена реакцією опори N, реакцією натягу нитки Т і так далі. Це теж сила пружності. Ну, правда, там не було деформації ніякої. Але ми задачі з вами не тільки ж сьогодні розв'язували, ми задачі розв'язували і раніше. Тому я попрошу вас пригадати, які задачі ми там з вами розв'язували, переглянути ці два невеличких ролики для того, щоб мати уявлення про те, що у понеділок нас чекає на самостійній роботі. Урок я провів, як бачите, тепер ваш хід. Ви можете подивитися, можете не подивитися, це вже як там у вас вийде. Ну, а потім ми прийдемо в понеділок, вірніше, я прийду сюди, ви прийдете до себе додому, і вам буде надано рівно.